Після масованих російських обстрілів енергосистеми українці знову живуть за графіками світла. Люди часто нарікають на нестабільність, а енергетики пояснюють, кожен удар по мережі змушує коригувати відключення в режимі реального часу. У Закарпаття обленерго кажуть, це вимушений крок, без якого система просто не витримала б.
З середи ми почали застосовувати графіки по команді диспетчера НЕК «Укренерго» для стабілізації. Якщо б не були обстріли, якщо б не було пошкоджено обладнання, обмежень не виникало би. На період військового часу дозволено тривалість перерви електропостачання споживача шість годин плюс одна, тобто сумарно сім годин. Ну, але ми зараз таких тривалості перерв немає. Ми бачимо, які погодні умови, але бригади працюють над тим, щоб відновити енергетику. Це ми відчуваємо вже зараз. Сьогодні у нас по графікам мало бути три, три черги відключення. Зараз ми маємо дві черги. Ну, але не так, як би хотілося, щоб без обмежень. Але це, ну, це робота кожноденна і кожної ланки енергетиків. Від того монтера, який у обленерго, від того монтера, який на станції, від того диспетчера, який е, контролює, веде цей режим.
Під час останніх ударів по енергетиці в Україні одночасно застосовували одразу десять черг аварійних відключень. Після стабілізації систему перевели на погодинні графіки. Енергетики просять не вмикати всі прилади одразу після появи світла. Це перевантажує підстанції і спричиняє повторні аварійні відключення.
Дуже часто буває, що е, після застосування графіки черги П В ми включаємо приєднання і е, після цього спрацюває аварійні захисти на підстанції і відключається приєднання. Через що? Через те, що кожен рахує, що треба, от зараз в мене буде е, світло, значить я можу все включати. На жаль, автоматика на підстанції відслідковує це як аварійний режим для недопущення пошкодження обладнання, воно відключається. Відповідно, після цього диспетчерські служби займаються тим, щоб з певним відхиленням по часу заживити тих споживачів. Оце і вносить зміни у застосування черг.